Шановні чернігівці, висловлюю вам щиру подяку і повагу за вашу принципову позицію і небайдужість в питанні розвитку і майбутнього нашого з вами рідного міста. Дуже багато з вас сьогодні вранці прийшло під стіни Чернігівської міської ради з тим, щоб висловити нашу чітку позицію фірмам-орендарям, що орендують Чернігівську ТЕЦ та облтеплокомуненерго, та новій чернігівській владі на чолі з БЮТ. Шановні, ми прекрасно усвідомлюємо необхідність технічної модернізації існуючого енергогенеруючого обладнання. Але ми наголошуємо на тому, що ця модернізація сплачуватиметься кожним чернігівцем і кожною сім'єю в тарифах, і вона повинна стати на баланс комунальних підприємств і залишитися майном громади, а не так, як пропонується або пропонувалося рішенням міськвиконкому, яке закладало юридичну можливість це технічне переоснащення, щоб ставало на баланс фірм-орендарів, зрештою розчинивши майно комунальної громади в цілісному майновому комплексі, 90 або більше відсотків якого би належало би потім орендареві. Ми сказали рішуче ні такій позиції, і вона була почута. Ці питання сьогодні зняті з розгляду. Але я би не вважав це остаточною перемогою. І наголошую на тому, що тільки наша чітка послідовна позиція у відстоюванні інтересів майна Чернігівської громади, інтересів майбутнього нашого міста забезпечить розвиток Чернігова, забезпечить те, щоб Чернігів, врешті-решт, став квітучим, сучасним, модерновим містом, в який би з задоволенням їхав і іноземний турист, і в якому з задоволенням би жила кожна чернігівська сім'я. Дякую всім!